Чи вважаєте, що жінки краще за чоловіків?
Чоловіки і жінки рівні, але жінки трошки рівніше пісяють.
Комікеси хлопця справжнього шукають. Дівчата в цьому шоу фліртують, ображають. Хлопець кожній з них задає питання, але лиш одна знайде своє кохання.
Привіт, я Таня. Я вже тут була, шукала хлопця, але щось з хлопцями не дуже вийшло, тому я прийшла за дівчатами. Я студентка, модель, візажист, тому сьогодні будемо шукати когось гарненького. Чи вважаєте, що жінки краще за чоловіків? Якщо так, то чому? Дівчина номер 1.
Я, звісно, вважаю, що жінки краще за чоловіків. І пояснюю це тим, що чоловік – це бета-версія людини. Ну, це чесно. Спочатку Бог створив чоловіка, потім врахував всі баги і створив жінку. Все чесно.
Підтверджую. Дівчина номер 2.
Я вважаю, що чоловіки і жінки рівні, але жінки трошки рівніше пісяють.
Ну, не завжди.
Сухі факти. Тільки, тільки факти сухі у нас.
Добре, дівчина номер 3.
Так, ну дивись, звичайно, жінки кращі. І на це є дві причини. Перша, бо в природі все прагне до краси, гармонії, симетрії, а чоловіки в цьому проїбалися вже на рівні хромосомної пари. Це по-перше. А по-друге, я прагну рівних стосунків, тому у нас має бути однаковий рівний больовий поріг.
Добре, дівчина номер 4.
Поки Україна і скумбрія жіночого роду, я навіть відмовляюсь думати на це питання. Це кажу тобі я, вонюча патріотка.
Зараховано.
Вона бреше, вона гарно пахне.
Блін, шкода, що я не їм рибу. Добре, дівчинка номер 5.
Ну, в мене все просто. Так, жінки краще, бо вони піздаті, а чоловіки хуйові.
Ну, по фактам роз'їбала, виходить. Добре, дівчинка номер 6.
Я рахую, що жінки кращі у всьому, але в мене настільки занижена самооцінка, що приходилось зустрічатися з чоловіками.
Блядь, ну чуть-чуть проїбалась, виходить.
Да, чуть-чуть.
Номер 7.
Я вважаю, що жінки краще, бо, як мінімум, коли жінки повнішають, у них хоча б груди гарнішають. А якщо у неї відсутній прес, то її живіт не викликає стрес. Нет.
Певно, ми попрощаємось з дівчинкою номер 4, тому що, ну, вибачте, риба, я не.
Тільки через скумбрію?
Ну, sorry, ну.
Це якийсь прикіл якийсь, якщо чесно. Ага. Схавала!
А можна вернути? Як ти поясниш батькам наші стосунки? Дівчинка номер 1.
Я б сказала: тато, дивись, справдилася твоя мрія, і ніхто більше не пхатиме брудного хуя в твою дівчинку.
Дівчинка номер 2.
Я би пояснила наші стосунки трьома словами. Їбала жаба гадюку.
<laughs>
Я щось зависла. Давайте далі, номер 3.
Та що, мої батьки, вони взагалі нормальні мужики, прогресивні, вони все зрозуміють.
А, ну супер. Дівчинка номер 5.
Тато підтримує, вона з ним одинакові смаки.
А. Номер 6.
Мої батьки зрозуміють, вони після брата теж дуже хотіли дівчинку.
І номер 7.
Мамо, чому вам раптом стало погано? Тут немає обману. Ви самі казали, встрічатися з хлопцями погано.
Було таке.
Ну, можна мені відповісти просто так?
Можна, можна, давай.
У мене мама перукар, проти ножиць ніколи не була.
Можна її повернути, будь ласка.
Ага!
Номер 5. На що ти готова заради мене? Дівчинка номер 1.
Буквально на все. Дивись, прямо зараз я заради тебе прикидаюся лесбійкою.
<laughs>
Блядь. Номер 2.
Я готова закрити очі на те, що ти шукаєш кохання в таких дебільних шоу, а не в моєму ліжку.
Ну, ми можемо. Ну, можемо.
Можемо.
Номер 3.
Я готова пересилити свою залежність і не дивитися без тебе крінжові шоу з СТБ.
О, я згодна. Номер 6.
Якщо ти скорпіон, то я готова перестати вірити в гороскопи.
Ні. Повезло, ні. І номер 7.
Я зроблю найдорожче, я продам гітару.
Ні, це вже занадто. Дівчинка номер 1.
Ну, я пішла на топовому жарті. <laughs> Привіт. О!
Опиши свою найцікавішу роботу в житті. Дівчинка номер 2.
Я б дуже мріяла в дитинстві допомагати диким тваринкам вижити, так що я б з радістю допомогла і тобі.
Ти ж на тому стулі спустилася, я не можу. <laughs> Дивись.
А чого я сіла, дівчатки?
Алло, опустилась.
Номер 3, будь ласка.
Не робота, а скоріше покликання. Мені завжди подобалося дегустувати вареники, досліджувати розщелини.
Угу.
<laughs> Третій ефемізм я не придумала.
Угу. Угу. Дівчинка номер 6.
Найцікавіша робота — це на взагалі будь-якій роботі. Взагалі робити вигляд, що ти щось не можеш, щоб це замість тебе зробили чоловіки.
А, яка хитра, я теж так роблю.
Хорош. Є!
Номер 7.
Не стрибала з парашуту, не мала дракона, просто вигуляла собаку, схожу на пса патрона.
Пес Патрон — це завжди смішно.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто тримає цей район?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Дана, почему я на фоне цієї сексуальної дівчини справа виглядаю такої не очень, Дана? Вот это в розовом. Вот это Барби с рынка. Почему я должна это терпеть, Дана?
Дівчинка номер 3.
Ех!
Привіт.
Я не поколю тебе цим нашийником. Хоча трошки хотілося.
Шкода. Що будеш робити, якщо дізнаєшся, що я тобі зрадила? Номер 2.
Я буду себе вести, як і всі мужчини. Спочатку поставлю собі розбиті кулаки на аватарку, потім куплю мотоцикл, а потім почну жрати все з майонезом.
Номер 6.
Я скажу, ну, на День Тетяни можна.
Ти знаєш, що День Тетяни тричі на рік?
Ну, тричі на рік можна.
Я Тетяна, я не знаю.
І номер 7.
Кину в обличчя білі лілеї і уйду до мами твоєї.
Я думаю, вона буде не проти. Номер 7.
Ні.
Хто з нас має платити за рахунок? Номер 2.
Держава, бо держава – це я.
Номер 6, будь ласка.
І так, пісня замість номера 7. І наполовину імпровізована, але добре, бо мені налили. Окей. Якщо ти будеш не проти, кохана, я виб'ю всі з тебе бабки і в коробочку їх поскладаю, в якій нам принесли рахунок. Дякую.
Якби в мене були бабки, боже. Номер 2. Папа.
А, мене вигнали? Ай, боже, яка красива.
Циця! Яка циця?
Боже. Это Даня Повар в нее вселился, ребятушки, смотрите.
Можна я вже побачу номер 6?
Привіт! Привіт! Дякую тобі! Ти дуже кльова. Як ти? Таня, да? Таня. Дуже приємно.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Всім привіт! Мене звати Лера, я фотограф, тіктокер, флексер, депутат.
Привіт! Йоу! Йоу!
А ти депутатка?
Конечно.
А чого ти депутатка?
Всесвіту.
У тебе є мандат?
Хто проводив вибори?
У мене є мандат.
А хочеш манду?
Ой, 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 <laughs> ой, дівчатки.
А то не всі про це подумали.
Фу, грязюка, я б таке в житті ніколи не сказала.
Перше запитання. Що ти не любиш в інших дівчатах? Номер 1.
Я не люблю клітор, який швидко знаходиться.
Цікаво, цікаво. <laughs> Так, номер 2.
Наявність російського паспорту.
Нормально.
Так, номер 3.
В інших дівчатах я не люблю інших хлопців.
Ну, я теж. Номер 4.
А в інших дівчатах я не люблю твій язик, тому що він має бути в мені.
В мандатику. Так, номер 5.
А в інших дівчатах мені не подобається те, що вони не ти.
Ня. Номер 6.
А в інших дівчатах мені не подобається молочниця. Ну, бо ти нічого не подумай, просто у мене непереносимість лактози. Але якщо твоя ваджайна третя хвиля є безлактозна молочниця.
Все, я тебе люблю вже, я теж не люблю. Номер 7 є?
Є.
Так.
А мені буде не подобатися те, що тобі не подобається в інших дівчатах. Будемо вместе вонять на других.
Отака ти.
Така, да.
Солодесенька, так? Ну, то мінус тебе.
Вот это поворот!
В смысле? За що? За що?
Тупо по вагіні на!
Хто не любить підкаблучниць?
Та я не підкаблую, я правду кажу.
Треба домінувати.
Треба характеру було додати.
Який характер?
Добрий день.
Добрий день.
Все, до побачення. Я зламала наше ділдо. Що будемо робити? Так, номер 1.
Ми будемо плювати і дрочити.
Угу.
Якщо ви хочете дізнатися, чого Алла так здивувалася, подивіться бекстейдж зі зйомок шоу, який вже є на нашому каналі.
А що, номер 2?
Ми візьмемо і як напишемо негативний відгук на розетці. Просто.
А це реклама була?
Я не буду відповідати на це.
Понятненько. <laughs> Номер 3.
Так, ну якщо ти зламала наше ділдо, то нам доведеться підпирати двері стулом тепер.
Добре. Аби не анусом. Так, а що, номер 4 далі?
Зроблю так, що ти і без ділду кінчиш, а потім підемо і купимо тобі нове.
Добре, дякую.
О.
5?
Не плач, поціним.
Нічого, помиєм, не плач.
Починим?
Угу. Успокойся.
Успокойся.
Добре.
Не психуй.
Не психуй.
Номер 6.
Ну давай, ламай, все то зламай. Я що ті ділдо, друкую.
На 3D-принтері, мабуть. Так, ну, номер 5 вибуває.
Привіт.
Привіт. Опиши наше ідеальне побачення. Номер 1.
Я, ти і ще якийсь мужик, бо хтось має за нас платити.
О, підходить, берем.
Хтось має підпирати двері анусом.
Так, номер 2.
Ну, по-перше, ми купили нове ділдо, а по-друге, ми в Ялті під червону калину палимо триколори.
Так.
Красота.
Прекрасно. Номер 3.
В цьому шоу так часто ставлять питання про ідеальне побачення, і ми завжди так красиво це описуємо. Я вважаю, що настав час сказати правду. Я прийду на наше побачення, ти мене нагодуєш, зробиш масаж, вкладеш спати, а поки я буду спати, зробиш мій звіт для клієнтів, креативну стратегію і жарти на завтрашній виступ.
Фу, треш.
Отак от. Ну, я просто чесно <laughs> відповідаю.
Добре, дякую за чесність. Номер 4 зараз, так?
Ідеальне побачення — це 4, 20, 69, 4, 20, 69, 4, 20, 69. Розходимося по домах. Якщо що, 4, 20 – це верстка така з Біблії.
Хорошо, добре. Номер, який не знаю.
6.
Номер 6.
Як ти могла мене забути?
Пробач.
Наше ідеальне побачення — це те, після якого ти скажеш: я зламала наше ділдо. Що робити?
Насадка зламана. Ото саме люте побачення, яке правдиве.
Той, на якому ти маєш працювати за мене, це третій номер.
Так. Третій.
Отак, дівчата, ніколи нікому не кажіть правди. Ходіть на побачення.
Да. Дякую.
І брешіть.
Наступне питаннячко. Що будеш робити, якщо я постійно буду порівнювати тебе з своєю колишньою? Номер 1.
Теж буду симулювати.
Супер. Так, номер 2.
Вибач, будь ласка, але я буду виправляти твою граматику. Ну, типу, у фразі «ти краще за ту шльондру» пишеться окремо.
Угу. Інтересненько. Номер 4.
Я буду радіти, тому що ти мене будеш порівнювати зі своєю колишньою і казати, моя колишня мене ніколи не доводила до оргазму так швидко.
Угу. Добре. Номер 6.
Я скажу, що колишніх треба забувати і бажати їм успіхів, бо своє щастя вони же просрали.
О, ну.
Йоу! Спасибо.
Так, давайте номер... Не знаю, який, 2.
Давай ще раз.
Ні, нормально, нормально.
Ну все, давайте вже так, що ж поробиш?
Повар Даніл, ти нам дуже голосно говориш, тебе прям сюди чути, з Насті Бринзи. Вже вийдіть, поїбіться, ну теж мені.
Опиши свій найкращий день. Номер 1.
Мій найкращий день, коли ти почнеш не обсикувати ободок, блядь.
Ти що нахер? Може, то ти? Так, номер 4.
Найкращий день це буде, коли в Україні легалізують одностатеві шлюби або цивільне партнерство.
Нормально.
Угу, окей. Так, номер 6.
Мій найкращий день, а це мене беруть на роботу охоронцем Путіна, і я, як завжди, жорстко пройобуюсь на роботі.
Мені всі сподобались, але про ободок найбільше. Сподобались. Давай 4.
О,
Пробачте, будь ласка.
цю рану не залижеш.
Це фінал. Якщо секс у трьох, то хто буде третім? Номер 1.
Ти дуже мала дівчина, от, в цьому і проблема. Просто мені дуже подобається, коли є хтось такий жорсткий, хто мене обзиває, хто робить неприємно, мені боляче, поэтому покличем твій ПМС.
Тю, я думала твого батька.
Ну, я теж так подумала.
Відчима.
Так, номер 6.
А третім буде новорічне привітання пана президента. Намокнемо без прелюдії.
Так, ну це вже щось ти там загнула, ну.
Це кого ми ганяємо?
6.
Що? Ні!
Це, блядь, лялька Брац, но в жизни, подивіться, і я, блядь, ну.
Да, це сексуалочка, сексуалочку.
Чоловік, який вилічився від СПІДа, що це?
Головне, що вилічилась, Алла. Тара-ті-та-та.
Боже ти мой, я виграла. Подивіться, який гарний. Ви це бачили, що со мною захотіла зробити?
На цю пляшечку ми зараз будемо присідати по черзі.